Доброго дня! Сьогодні я хочу вам показати, як зробити просту гру для Instagram, наприклад, передбачення на вихідні. Створюємо нову розповідь Instagram, додаємо фон на нашу сторінку. Нехай це буде природа. Мені подобається такий фон, щоб було гарно видно надпис. Прописуємо наш текст. Передбачення на вихідні. Збільшуємо розмір і виставляємо так, як зручно. Основний текст. Нехай це будуть прості передбачення. Ви можете їх змінювати, писати такі, які ви самі бажаєте, робити їх довшими, коротшими. Кава з другом. Важно тільки, щоб було гарно видно, що написано. Так, першу сторінку ми створили. Тепер додамо музику. Музику ми для, додамо для того, щоб ми могли змінити тривалість сторінки. По-іншому вона не змінюється. Будь-яку музику, вона не має значення, ми її потім видалимо. Натискаємо на сторінку, з'являється час п'ять секунд. Нам так довго не потрібно, нам треба десь нехай нуль цілих одну секунду. Тепер копіюємо сторінку і прописуємо інше передбачення. Подорож. Копіюємо сторінку, знайомство, копіюємо сторінку, робота. Я думаю, достатньо буде чотири сторінки. Тепер подивимося, що у нас вийшло. Швидко. Все добре, швидкість підходяща. Видаляємо музику, яку ми додали, і зберігаємо наше відео. Поділитися, завантажити. Змінюємо тип файлу на відео ем пе чотири, завантажити. Наше відео завантажене. Надалі нам потрібно додати його в новий файл. Відкриваємо меню, головна сторінка, створюємо нову розповідь в Instagram, Передаємо те відео, яке ми завантажили. Зліва передані, передати файли. Завантажені останні. Передбачення на вихідні. Завантажуємо наше відео, додаємо його на нашу нову сторінку. Подивимося, що в нас вийшло. Щоб відео наше було довше для інстаграму, копіюємо цю сторінку декілька разів. І для того, щоб не копіювати його дуже багато разів, щоб до п'ятнадцяти секунд чи до двадцяти, як для сторіс, можемо зберегти, наприклад, на поділки чотири секунди. Поділитися, завантажити. Знову відео ем пе чотири завантажуємо. І надалі робимо той самий алгоритм. Додаємо наше довше відео, те, яке чотири секунди, останнє завантажене. Створюємо додати сторінку, додаємо його на цю сторінку і можемо ще копіювати його раз. І ще раз. Все, вийшла середня сторіс п'ятнадцять секунд. Давайте переглянемо, що у нас вийшло. Швидка сторіс, яку можна зупинити і отримати своє передбачення. Додавайте свою музику, змінюйте текст і вийде гарна гра. Гарного вам дня!